Львів відзначив 67-му річницю перемоги радянської армії над фашистськими військами у Другій світовій війні. 9 травня цього року чекали з острахом та інтригою, чи, бува, не повториться сценарій минулорічного Дня перемоги, коли сутички між радикальними групами надовго зіпсували авторитет міста та України, приймаючих євро. Та цьогоріч, за місяць до початку єврочемпіонату, сценарій відзначення Дня перемоги був іншим. Постаралися усі – обласна, міська влада та правоохоронці. Місто зустріло День перемоги без зайвих акцентів, а тим часом земля відкриває все нові могили невідомим солдатам. У Бродах на Львівщині цього тижня перепоховали семеро воїнів радянської армії. Ані імен, ані прізвищ полеглих ми не знаємо. День перемоги чи День пам'яті? Тему досліджувала Ярина Матвіїв.
9 травня 2011 року. Тоді про Львів говорила західна преса, російські та європейські телеканали. Сутички радикалів підірвали авторитет міста. На Заході прогнозували зрив єврочемпіонату. Передбачаючи повторення подій цього року, на пагорб слави знову приїхали російські та європейські медійники. Однак сенсації не сталося. День перемоги минув, як і належить. Без ексцесів та провокацій пройшло свято 9 травня сьогодні у Львові. На пагорбі слави лягли квіти до могили невідомому солдату, громадськість вшанувала пам'ять полеглих. Напередодні Дня перемоги в міську раду посипались запити на проведення масових заходів. Пізно ввечері окружний суд Львова заборонив усі акції. Фахівці пояснюють, завадити сутичкам цього року помогло й те, що вулицю Личаківську та Пасічну незадовго до 9 травня закрили на ремонт. Перериті дороги, тож доїзд машин та автобусів неможливий. Решта – результат роботи влади та правоохоронців.
Не було спроб провокації. Зараз ми запустили всіх без виключення людей, абсолютно незважаючи на політичні погляди і інші моменти. Були координатори і комунікатори, які вийшли з порозумінням.
Міфом назвали правоохоронці і версію про те, що сценарії заворушень 9 травня у Львові писали спецслужби іноземних країн.
Я вам категорично заявляю, що іноземного впливу на наші внутрішні події немає.
Розгорнути червоний прапор комуністи таки спробували, однак міліція зупинила акцію та виписала адмінпротокол. Тим часом на пагорб слави квіти поклали родичі, вояки, влада та близько 300 членів партії регіонів. Самі ветерани вшанувати своїх побратимів не змогли. Свято через погане самопочуття та поважний вік зустрічали вдома.
По 90, 92 роки, 95 навіть одному. Ми опікаємося ними, а їх привезти не змогли.
Проте вони не забуті у стінах своїх квартир. Напередодні львівські регіонали відвідали кожного ветерана вдома з подарунками та квітами. 9 травня у календарі 90-річної Галини Калініної обведений ручкою. Колись практикою для студентки медичного інституту стала війна. В 40-х роках у Польщі вона допомагала хворим.
Самое страшное, конечно, было, когда мы разгребали весь состав привезенных раненых и делали первые обзоры, первые осмотры. Ну и, конечно, сколько было смертей там, масса.
На фронт Віктор Степовий потрапив 17-річним юнаком. На війні був зв'язківцем. Радість перемоги зустрів у Німеччині.
Прийшли, били німців, так як вони спочатку нас, так потім ми їх в три рази більше. Вони так боялись нас вже під кінець, що вже йшли, просто кидали зброю, вже все, під кінець, під самий кінець, вже перед Одером. А до того вони сильно ще билися.
Впродовж року історики знаходять місця масових захоронень солдат. За кілька днів до річниці у Бродах перезахоронили семеро воїнів радянської армії. Їх тіла знайшли на місцях найбільших боїв. Імена солдатів невідомі, розпізнати їх можна було лише за одягом, касками та подекуди іменними медальйонами.
Ми відкопали в селі Зозулі, то є теж Золочівського району, по відомостях одного такого історика. Там колись був госпіталь воєнний. В 80-ті роки радянська влада робила дорогу, згорнула той госпіталь на бік. І там всі люди знають, що валялися і останки, каже, по землі черепи. І так чисто трактором нагорнули на них зверху, щоб їх не перевіняли. То ми навіть відкопали, що там є один дійсно капітан, бо має капітанський погон.
Нині братськими могилами встелена уся область, а от єдиного воєнного кладовища на Львівщині й досі немає. Тішить інше. Сьогодні знайдених солдатів ховають з усіма військовими почестями, як це мало би бути під час війни, і відспівують по-християнськи, аби душі загиблих знайшли спокій. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков. Про тиждень.